Так, сьогодні ми будемо розбирати ARG, щось типу такого The Oldest View. На першому ми бачимо, як якийсь чолов'яга підходить і роздивляється квітку. Далі він іде до якоїсь палки біля річки і сідає на неї. Достає свою книжечку, розвертає і на щось дивиться. А це опиняється сама скульптура, як її робили.
When the swallows homeward fly, when the summer days are gone, when the roses fade and die, and no more is heard the song of the nightingale so sweet, then my sad heart doth repeat, ah, shall we ne'er meet again?
Ми бачимо, що в цій книжці були, можливо, якісь плани, якісь чертежі, щоб створити оце.
Parting is grief and pain.
Хм. Як ми чуємо, хтось їде. Я вам розкажу потім, що це, коли ми дійдемо до одного моменту. У нас іде головний герой, котрий це все записував. Він кудись їде. Напевно, щоб... Не знаю, я не зміг розібрати. Він зустрічає попереду себе закриту територію, і він вирішує туди зайти.
A little bit back there, but I think this is.
Він бачить дерево, і під цим деревом опиняється такий прохід. І він вирішує туди зайти.
Look at that.
So I didn't notice this before, uh, last time I was here because I was in a rush and it was a lot darker out, but it looks like these stairs used to go up further, if that makes sense. And what I find really weird is that all the lights, all these, there are, these lights are on. So that tells me that there's still something active here. And but then the entrance is so, so low tech. Is that a, it's just fucking strange. Kind of just looks like something that's gone up but got cut off and buried.
Він спускається вниз і бачить, що там є ще сходи, і вони повертають іще нижче.
Whoa.
І там є щось темне.
I'm not even sure what to say. I'm screwed up from the light on the phone.
Коли він вже спустився вниз по другим сходам, він бачить попереду себе якісь двері.
I can't tell if this can go off to the right. Dude, I'm fucking shaking.
Як ви бачите, це дуже глибоко. Він здивований, чого такі двері на такій глибині. Він їх відчинив і вирішив зайти туди. Коли він зайшов, він побачив якусь странну кімнату з плиткою і якимись решітками для відводу води. Як ви бачите, кімната дуже странна. Потім він побачив перед собою двері, які наполовину зламані. Він вирішив подивитися, що там. Він бачить якісь странні полички, чи що це таке. Він пробрався під низ і вирішив подивитися. Він підійшов до цієї решітки, і він бачить плитку і чує музику.
Some kind of shopping center. Looks like a shopping mall. I'm not even sure if I can push this on YouTube.
І на цьому перше відео закінчується. Переходимо до другого. Він вдруге вийшов і прийшов сюди. Він знову ж таки оглядається, щоб нічого там не було.
Look at this shit.
Але музика вже не грає. Він вирішує відкрити її, ці двері.
Get it open. Oh, it's loud.
Він їх потихеньку відкриває, але під самий кінець вони дуже різко піднялися.
No.
І це було дуже громко. Він злякався і побіг назад.
I knew, I knew this was stupid. I knew this was stupid.
Він думає, може воно того не варто?
Where did it go?
Він прийшов назад і вирішив все ж таки пройтись, подивитись, що тут. Як ми бачимо, це закинутий торговий торгівельний центр. Він бачить якийсь знак і підходить до нього. Зараз я включу перевод, що там написано. А, ага. Дякую, що скористались нашим торговельним центром.
See what I see?
Він бачить вихід і дивується, чого це тут торгівельний центр взагалі робить. Він бачить ще одну вивіску і там написано, зараз я вам переведу.
What is that? Yeah, it's an octopus.
Що це таке було? Він питає.
Oh.
Він повертається і бачить це.
I scared the shit out of me.
Це створіння.
What is this?
Він дуже зляканий, як я бачу. Він підходить ближче і вирішує бігти назад.
Oh, fuck.
Вімкнуло світло, і він перелякався. Він думав, що хтось є. І вимкнулась музика.
Oh, God.
Він дивиться, тут нікого немає. І час бігти. Він біжить назад до виходу. Він іде до виходу.
Але тут опиняється, що сходи вони зламані. Але чого вони зламані? Ким вони зламані? Ми, я вам це розкажу трішки пізніше. Він з цим змирився і вирішив залишитись тут. І знайти запасний вихід або аварійний. Він бачить е, значок «Вихід». Значить, він йде в правильному напрямку. напрямку. Він перед собою помітив це знову ж таки створіння, але воно опинилося на другому поверсі. Поверсі.
This statue.
Він вирішує до нього підійти, але його там вже нема.
What? What?
Він, коли прийшов далі, тоді, коли уїхало це створіння, він знайшов значок з тим, де воно було. Він його знову побачив, відвернувся, але воно почало їхати. Він зрозумів, то, що якщо він відійшов далі, відвернувся на грім, і воно знову ж таки до нього поїхало. Знову пролунав грім, він повернувся, але воно не зупинилось.
Hey!
Він, він біжить і вирішує, що воно не може заїхати на сходинки. Він перевіряє це. Воно зупиняється і йде собі по справам. Як я казав з самого початку, прислухайтесь на цей звук. Ви чуєте? Це точно такий же звук, як і у цього, як він їде. То з самого початку він був на вулиці. Ось іще. Отак от. Коли вона уїхала, він вирішує бігти.
Він біжить і бачить, що воно є. Він вирішує кудись вийти, але двері зачинені, і бачить дерев'яну стінку. Він її пробує проламати, і у нього це виходить. Він біжить назад і бачить там якийсь прохід. Але це створіння, воно хоче його дігнати, наздогнати. І проламує скло. Направо чи наліво? Він іде наліво, бо того ж там є світло. Як ви почули, там був якийсь... Воно може розмовляти, напевно. Але це не робить при людях. Воно вже дібралося сюди, і він вирішує сховатися в якусь кладову. І з тієї кладової він знайшов вихід до іще одного виходу з магазину. Він вирішив його відкрити, але на цей же раз обережно, щоб воно не стукнуло, бо він вже знає. І зачиняє його обережно. Коли він прийшов в прохід між стінами, він заходить в скляні двері і обережно їх зачиняє, щоб воно його не почуло. Він підходить до столу і бачить якісь документи і план цієї будівлі. Він вирішує їх оглянути. Він пройшов ще трішки далі і знайшов ще один стіл вже з паперами і з документами і планом усієї будівлі, що тут є, на трьох поверхах. Він вирішує підійти до документів і подивитися, прочитати на них, що там написано.
Papers, clear. Okay.
І він бачить на документах аварійний вихід, який знаходиться у центрі. Дуже странно, що вихід з торговельного центру знаходиться в центрі.
Він вирішує вийти. І бачить, що торгівельний центр чимсь заріс. Він дивується, що це таке, він же ж не міг там пробути цілу вічність. І повсюду його плакати. Не могло ж такого статися за п'ять хвилин. Він зустрічає ще один плакат і розуміє, що все, він його знову зустріне. Він вирішує побігти на гору до аварійного виходу, але він бачить його і біжить до другого ескалатора. Воно хоче його наздігнати і вбити. Він підіймається на гору, і воно за ним біжить. Він бачить, що аварійний вихід зачинений. І біжить до іншого.
Exit. Exit.
Вихід. Він біжить і бачить, що аварійний вихід знаходиться на криші. Йому потрібно буде пройти по стелі.
You fucking kidding me.
І воно підіймається, воно еволюціонувало.
You gotta fucking kidding me.
Він бачить, що там були двері, але він не зміг туди.
What do you want?
У нього стаються галюцинації.
Oh, oh my god.
Ось, ви бачили?
Oh.
Воно думає, що з ним робить. Розганяється і хоче...
Oh.
Воно врізається і починає тріскатись стіни.
Oh shit. Shit. Oh fuck.
Він дійшов до виходу, але конструкція ввалилась раніше. Він опинився назовні. Він вибрався. Це перший варіант, як вибратися звідси. Але є одне маленьке але. Воно за ним наблюдає. І він не позбувся цього. Він потрапив в інший вимір. Воно його забрало.
А це історія самого гіганта цього. Як ми бачимо, він існував в реальності, тобто він є в реальності. Вже поступ... наступила ніч, але він все ще не прокинувся. Небо темніє і починає бити світло. Це світло б'є з тої дирки. Як ми бачимо, ось це створіння, воно опинилося там всередині. Воно туди само заїхало. Ми це дізнаємося трішки пізніше. Воно його повернуло назад до того моменту, і він іще раз біжить. Він помічає вихід і йде туди.
This is fine. Everything is fine. Oh my god. Okay, almost there.
Воно виїжджає вниз, щоб його наздогнати. Але як? Є іще один вихід, я вам скажу. Але нам його не показали. Він вирішує знову ж таки піднятися сюди нагору і зайти в вхід. Воно вже уїхало. Він піднімається нагору. І він встигає забратися до того моменту, як конструкція впаде. Він починає бігти нагору, на вихід. Він біжить.
І він чує, що воно піднімається сюди. Він вирішує зараз іще бігти. Він бачить світло в кінці сходин. В кінці тунеля. Він вийшов. І починається дуже страшна музика. Я вам зараз трішки її включу. І побудемо. Ми бачимо, як він підходить, дістає ключі і відкриває свій автомобіль. Він його заводить. І хочу обдумати, що сталося. Що це таке було? Він відкриває телефон і не бачить нічого странного. Він в реальному світі. Він дивиться назад, але там нічого немає. Позаду також нічого немає, тільки машини проїжджають. І він вирішує поїхати звідси, подалі. Але, чуєте? Воно вже їде за ним. А оце, як бачить сама ця істота. Як ви чуєте, це ця ж істота, як ви почули. Вона дуже сильно розлючена. І тому вона дуже сильно швидко їде. Наступне відео — це існував такий центр, який був на минулих відео, але його вже знесли. І ви далі можете це наблюдати.
Я не знаю, як ще назвати відео, думаю, що це буде розбір, але трішки щось не вийшло, вийшло якийсь пересказ. Ну, це я перший раз таке робив. Ну, ставте лайки, там підписуйтесь на канал.